Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Педагоги Олександрійської громади зібралися на серпневому івенті. Ветеран Хаб продовжує підтримувати військових та їх родини. У бібліотеці для дітей провели акцію «Школярик». двадцять сьомого серпня в Олександрії пройшов педагогічний серпневий івент двадцять двадцять п'ять. На базі будинку дитячої та юнацької творчості зібралися директори, заступники закладів загальної середньої дошкільної та позашкільної освіти. На цьогорічному зібранні освітяни опрацювали тему «Єдність лідерства та педагогіки». На заході побувала і наша знімальна група.
Олександрійські освітяни перед початком навчального року зібралися на серпневий івент. Тема зустрічі – єдність лідерства і педагогіки, а особливість заходу в тому, що в ролі спікерів – директори шкіл та садочків.
В цьому році серпнева наша конференція традиційно, але вона проходить у форматі івенту, тобто зустрічі. В цьому році працюють керівники закладів освіти. Особливістю цьогорічних зустрічей є те, що працюють саме керівники, які атестуються в цьому навчальному році. Тому що, ну, не для кого не секрет, а можливо хтось і не знає, керівник закладу освіти точно так же, як і будь-який педагог, проходить раз в п'ять років атестацію. І саме ось в такому форматі ми починаємо, власне, атестацію керівників закладів освіти цього року. Теми обиралися самими керівниками. Їм була дана, в принципі, свобода вибору. Єдине, що була одна єдина така умова, для них зайдуть люди, які не обов'язково працюють в такому самому профілю, як і вони. Тобто, якщо ти керівник школи, то до тебе прийдуть на локацію як керівники дитячого садочку, так і керівники позашкілля. І це однозначно повинно бути цікавим будь-якому керівнику. Тобто, в першу чергу, про актуальність. Далі, теми і форми роботи, які вони обирали, обов'язково повинні бути практичного характеру. Лекцій, ну, ніхто не буде дивитися, слухати, це нікому не цікаво. Будь ласка, дайте керівникам те, що вони з собою візьмуть і підуть з цим працювати.
Тож десять керівників закладів на десяти локаціях ділилися своїми напрацюваннями. Зокрема, навчали, як відновлюватися за допомогою арт-терапії, говорили про жіноче лідерство та безпекові заходи, дивилися на освітній простір очима дитини, була і екскурсія Б Д Ю Т.
Сьогодні в мене відповідальна місія, так, бо прийдеться в ролі спікера виступати не перед дітьми, а перед більш дорослою аудиторією, більш критичнішою, тому це вища відповідальність. Ну, до неї готувалися, не, не всі знають і близько знайомі з специфікою нашої роботи. Ми постараємося за той виділений нам час Розказати, показати, що ми, як ми. Ми – це наша команда, команда будинку дитячої юнацької творчості. У нас дуже фахові люди, дуже креативні, дуже талановиті. Команда, на яку я опираюся і яка мене не підводить вже багато років. І я думаю, що ми й далі будемо плідно працювати на освіту, на здобутки дітей, розвиток їхніх талантів, умінь, навичок.
На початку заходу перед освітянами виступила Ірина Чемерис, яка відзначила кожен заклад, підкреслила їх здобутки.
По-перше, хочу подякувати всім керівникам і дошкільної освіти, середньої, позашкільної, за те, що вони приймають виклики, тримають удар і справляються з цими викликами. Тому що дуже багато нам був додав проблем ковід, тепер війна, але навіть те, що деякі наші садочки стали М Т П, і це змінило повністю режим роботи, напрямки роботи, місію самого закладу. Але керівник і колектив, бо без колективу це дуже було б складно зробити. Я б навіть сказала, що це не колектив, не колектив, а команда. Вони справилися з цими викликами, і Олександрія дуже достойно виглядає на фоні області, і нас завжди за це підтримують і хвалять, що Олександрія вміє приймати внутрішньо переміщених осіб. Але не це головне завдання освіти. Завдання освіти – навчати і виховувати наших дітей. Сьогодні на вступному слові я говорила про те і дякувала кожному керівникові за те, що він на своєму місці, за те, що кожен із них може знайти свою місію, виняткову місію. Їх може бути декілька. І це робить їхній заклад єдиним, неповторним, інклюзивним у цьому плані. І це дає можливість батькам обирати заклад такий, який підходить їхній дитині. І це їхня винятковість, винятковість лідерів. Ну і знову ж таки, без команди працювати важко, тому кожен керівник, він молодець, тому що у нього є команда, і команда – це не тільки вчителі, техперсонал, це ще й батьки, які разом роблять цей заклад успішним.
Працювати в період війни непросто, але нашим педагогам це до снаги, зауважив Олександр Авраменко.
Тут питання полягає в нашій співпраці з керівниками закладів освіти, з усіма педагогами міста, тому що є людський фактор, є людяний фактор, і коли я звертаюся до будь-якого директора закладу дошкільної освіти, загальносередньої освіти чи позашкільної освіти, я завжди отримую підтримку. Тому дуже-дуже вдячний вам за підтримку наших Збройних сил України, дуже вдячний вам за виховання нашого підростаючого покоління, тому що ви є, мабуть, тими зірками, які супроводжують нашу молодь до майбутнього.
Вперше перед освітянською когортою виступила нова очільниця профспілки.
Сьогодні я вперше познайомилася з керівниками, заступниками керівників. Ми не вперше співпрацюємо з, з керівниками. Більшість керівників всіх закладів є нашими спілчанами. Багато з цих колективів майже сто відсотків є членами нашої профспілки. Які перші кроки? Співпраця, підтримка один одного, підтримка З С У і віра в перемогу.
Завершився серпневий івент підведенням підсумків та врученням подяк за досягнення у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році.
В Олександрії продовжує свою роботу «Ветеран Хаб» – простір, де захисники можуть отримати юридичну, соціальну підтримку, дізнатися про гранти для професійного розвитку, пройти психологічну реабілітацію або просто поспілкуватися з побратимами. У просторі також надають психологічну підтримку сім'ям загиблих захисників. Про результати роботи за цей короткий період у наступному сюжеті. В Олександрії продовжує свою роботу «Ветеран Хаб» – простір, у якому учасники бойових дій та їх родини можуть отримати не лише консультації, а й знайти спілкування, відчути підтримку та поділитися власним досвідом.
Ветерани можуть зустрічатися на просторі, аби обговорити свої якісь нагальні проблеми, домовитись про можливі заходи. Також ми їм завжди пропонуємо цікаве дозвілля, зокрема, це спортивні заходи. У нас були заключені меморандуми з військовими психологами. Один зараз виконує бойові завдання в зоні бойових дій, інший так і продовжує нам допомагати. А також ще ми контактуємо з психологами з Центру життєстійкості і за потреби направляємо людей саме туди. Там також працюють психологи і психолог, який має досвід саме в роботі з такою категорією людей.
У хабі працюють два фахівці із супроводу ветеранів з Приютівської та Олександрійської громад. Вони допоможуть в оформленні документів чи підкажуть з приводу працевлаштування. Також фахівці хабу щосереди консультують у єдиному ветеранському вікні у ЦНАПі з восьмої до дванадцятої години.
Наша функція – це супровід і е, інформування ветерана для того, щоб він мог, зміг вчасно оформити всі документи, ніяка не випала там виплата його, да, щоб все було вчасно, щоб не затягувалося. І ну, надаємо різні консультації по працевлаштуванню, по е, відносинам навіть у родині, бо ми надаємо первинну допомогу психологічну. Також е, допомагаємо там витяги зробити, якщо є. Маємо контакт із Т Ц К та С П для того, щоб ну, прискорити якісь там оформлення документів. В основному це супровід, наснаження, інформування.
Ветеран може самостійно звернутися до хабу або подати заявку в електронній базі на сайті «Є-ветеран».
На сайті «Є ветеран» є окрема вкладочка «Подати заяву на супровід до фахівця». Робиться це дуже просто, треба тільки інтернет і електронний підпис або реєстрація в Дії.
Ветеран заходить туди, обирає свою категорію, да, який в нього статус, і потім його перенаправляє по прописці по громаді до фахівця. У нас зараз працює два фахівця із супроводу ветеранів. Наш колектив буде розширюватися, тому що хлопці додається постійна кількість. І, і там реєструються, і обирають фахівця. І до того фахівця, кого вони обрали, падає ця заява. Ми її в базі бачимо. Ми кожен маємо свій ключ, інформація вся конфіденційна, доступу до неї немає. Потім зв'язуємося з ветераном, і він до нас підходить, вже там ми з ним особисті ведемо бесіду, анкетування, взнаємо його потреби, складаємо індивідуальний план роботи.
Працюють у ветеран-хабі із родинами безвісті зниклих та тих, хто перебуває у полоні.
На даний момент, ну, у мене, наприклад, на супроводі чотири особи, що повернулися з полону, і два члена сім'ї осіб, в яких підтверджений полон. А загалом то зниклих безвісти зараз, ну, працюємо досить багато. Люди ці звертаються до нас із, ну, таке саме перше, що реєстрація кабінетів особистих зниклих безвісти, бо це, ну, не всім легко зробити, особливо якщо е, телефон там старенький, да, там треба зареєструватися, і має мати доступ до Приват двадцять чотири, наприклад, чи там банкінгу любого. В общем, ми допомагаємо зробити кабінет, підгрузити туди всю інформацію. Робимо запити на різні витяги, витяги з єдиного реєстру зниклих осіб, витяги з реєстру ветеранів війни. Ну, таким чином надаємо психологічну допомогу, підтримуємо цих людей.
Також є гаряча лінія для ветеранів. З початку її роботи вже зареєстровано понад п'ятсот звернень.
Найбільше вони стосуються, звичайно, юридичних питань щодо отримання пільг, щодо отримання грошової компенсації. Дуже багато звертаються людей з приводу того, як оформити правильно документи. На все це відповідає наш фахівець із супроводу ветеранів. Знову ж таки, повторюся, якщо питання можна оперативно е, відповісти, вона зразу надає цю інформацію. Якщо ні, вона опрацьовує і перетелефоновує е, цій людині.
Графік роботи ветеран-хабу наступний.
Ветеранський хаб у нас працює щоденно, окрім вихідних, але за потреби, якщо є у нас така потреба, ми також можемо працювати і в суботу, і в неділю. Загалом робочий графік з понеділка по п'ятницю, з понеділка по четверг з восьмої до сімнадцятої години з перервою на обід, і у п'ятницю з восьмої години до п'ятнадцятої тридцять.
Головне завдання простору для ветеранів – це створити середовище, де військові зможуть не лише отримувати допомогу, але й реалізовувати себе у мирному житті та ставати прикладом для суспільства.
Центр соціальних служб разом з бібліотекою для дітей вирішили привітати школяриків із завершенням літніх канікул та початком нового навчального року. Розважальну програму для дітей із соціальних категорій провели казкові персонажі, серед яких був кіт Котлетій. Після на учасників заходу чекали подарунки – набір канцтоварів. На розвагах у бібліотеці були і наші кореспонденти. Кожного серпня напередодні нового навчального року Центр соціальних служб проводить акцію «Школярик». Цьогоріч захід зібрав близько дев'яноста дітей із родин, які опинились у складних життєвих обставинах.
Олександрійський міський центр соціальних служб за підтримки міської ради та міського голови кожного року для дітей, які обслуговуються в нашому центрі, отримують соціальні послуги, проводиться акція «Школярик», яка допомагає батькам трошки фінансово забезпечити дітей канцтоварами. Для кожного класу ми підготували свій набір канцтоварів, і кожній дитині буде вручено ці подаруночки до нового навчального року. Це діти шкільного віку з другого по дев'ятий клас.
Розважальну програму для школяриків підготували бібліотекарі. Цікаві інтерактиви, ігри, загадки та спілкування з казковими персонажами зробили завершення літніх канікул яскравими.
Звичайно, казкова ігрова програма буде з веселими іграми і кумедними персонажами, такими як Кіт Котлетій, принцеса Капризель, дуже розумний та поважний професор, а ще дуже цікавий домовик Шурхотун. Я думаю, дітям дуже сподобається, оскільки буде з ними контакт як словесний, так і взаємодія в грі. Щоразу, коли ми спілкуємося з дітьми, вони відкриваються з нами, йдуть на контакт, їм дуже подобаються наші ігри. Ну, крім того, будуть і усні вікторини, які будуть трішечки їх налаштовувати на навчальний вже процес, а не лише на літні канікули. І я думаю, що свято вдасться.
Ми поцікавились у дітей, як вони провели літні канікули та чи хочуть знову повернутися до школи.
Я гуляла з друзями, були в парку, на атракціонів, е, їздили е, як його там, е, на фільм, е, в кіно ми в кіні були. Я хочу до школи, тому що мене, бо я хочу до, до друзів. І я хочу проводити з вчителями время.
Ми гуляли з подругою, ходили на качелі та їздили на великах.
Підсумком акції «Школярик» стало приємне та корисне канцелярське приладдя, серед якого зошити, ручки, олівці та інші речі, без яких складно уявити навчальний процес. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
У четвер, двадцять восьмого серпня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс тринадцять, вдень плюс двадцять сім градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер східний два метри за секунду.